На цьому місці зійшлися межі трьох областей – Сумської, Чернігівської, Полтавської, про що говорить ось цей знак, який встановлений був кілька десятків років тому назад. От у мене за спиною Полтавська область. А з іншого боку Чернігівська, із-за спини. І нарешті рідна Сумщина. Побувало тут чимало людей, мисливці в основному, про що говорять їхні трофеї, отвори на цьому знакові. І так, головне, Україна хліборобська держава і має самі родючі землі. І от як три сестри, три області сусідні, мають єдиний корінь походження хліборобський. Колись на цих землях мешкали прадавні скіфи, землероби, про що й свідчать два городища і шість курганів. Ось така наша Україна.